Всім привіт! З вами я, Еліна Polina. І сьогодні ми будемо грати в Avatar World. Я зніму обзор на новий дом Аліни і Аліси. Погнали! Це у них така прихожа. Кстати, ставте лайк, кому сподобалося це обновлення з дощем. Мені дуже сподобалося. Я так довго ждала цей дощ в Avatar World. Ладно, погнали далі. Це кухня, такий холодильник. Це дом для питомців. Це вітальня. А це комната Аріели і Арнольда. Ну що, пішли на другий поверх. Загружаються. Це у нас такий манеж. Це у нас ванна. Це комната Елізабет і Майкла. Це комната Аліси. А це комната Аліни. Ну і все. Ну а з вами була я, Еліна Polina. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Всім пока-пока!